Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати автомобіль, де на базі Golf два зробили stance проект, єдиний в Україні, де від заду до капоту перероблено абсолютно все. Робимо огляд. По автомобілю було багато зроблено роботи, де замінили трансмісію, двигун, повністю підвіску, зробили кастомний обвіс і багато чого іншого. Ну, зараз ми можемо запитати у власниці автомобіля, вона нам розкаже про нього трішки більше.
В чотирнадцятому році дід купив цього гольфа, і я, коротше, отримала права <laughs> і забрала його у нього. Але проєкт сам робився через два роки. Коротше, шість років в мене на проєкт пішло, а у власності вісім. Зрозумійте, це як хвороба. Вона передається і не лікується. <laughs> Це були друзі мої зі Сміли. Я просто побачила занижені машинки і подумала, блін, це гарно, це справді гарно. Ну і давайте там вже щось пилять пружинки потрошечку, там один віточок, другий віточок. А потім занижені стойки, занижені пружини і нарешті койловери. <laughs> І тоді почалося це все. Замінений двигун, поставлений більш потужніший і більшого об'єму, був один і три, тепер два літри. Коробка, відповідно, з дизеля з довшими передачами, замінена гальмівна система, вся поставлена з третього гольфа із задніми дисковими і передні двісті вісімдесяті. Також ходовка вся, рычаги, поворотні кулаки замінені, це все теж з третього джі ті ай. Поставлені койли, скручені максимально вниз, накидані капролонові шайби, щоб не резинові відбійники, які ніфіга мені не дають. Вихлоп прямоток через прямий резонатор і саабовську банку на виході. По технічці, в принципі, все. По салону замінена торпедо на третю, ну, з третього гольфа мається на увазі. І все, в принципі, салон не чіпали. Кастомний обвіс малось на увазі те, що спереду встановлена губа від Seat Toledo. Е, гольфоводи знають, як її нелегко встановити. Е, пороги з Lexus ер ікс триста п'ятдесят, це з тюнінг ательє Джом. Що там ще в мене є? Сплітера. І ззаду до бампера губа.
Типу стокова, але вже це не сток. Ну, в принципі, тут все. Оптика замінена, решітка без значка, передні фари це просто на хрестах, а ззаду тюнінг під блакитні а-ля О Е М. Але це теж кастом. Все ручна робота. Також поставлені шістнадцяті диски. Це Брок бі один, дев'ять джей широта, ширина. Резина сто дев'яносто п'ять сорок на шістнадцять, натягнута доміком, стрейч наш улюблений. І це по кругу, одношироке. Спереду зробили розвальчик на сім градусів, а ззаду десять. Ну, на даний момент поки що все. Є деякі косметичні нюанси. Це, в принципі, легко зробити, але не на часі, на жаль.